Доброго вечора глядачам п'ятого. Це програма «Погляд». Сьогодні маємо можливість поговорити із першим заступником голови Верховної Ради України Андрієм Парубієм. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Насичений день сьогодні був усього українського парламенту, у вас. Але почнемо трішечки все ж таки з ретроспективи останніх тижнів. Потужний виступ Джозефа Байдена у парламенті, заклики до свідомості і розуміння своєї відповідальності. Буквально наступний день демарш Олега Барни із прем'єр-міністром. Потім спільна заява президента, прем'єра, голови Верховної Ради про спільні зусилля і єдність. Потім скандал на Національній раді реформ. Разом з тим, ви говорите про те, що коаліція і зміни в коаліції – це фактично реванш старої системи. Наскільки ми близькі до цього і що нас може від того стримати?
Відсутність відповідальності, відсутність державницького мислення, воно призводить до того, що емоції зашкалюють, саме піар, політичні амбіції призводять до цієї турбулентності і до тих протистоянь, які вже кілька тижнів бурлять в українському суспільстві. Ви кажете, як можна тому покласти край? До речі, ідея трьох, заяви трьох, це була ідея, яку я озвучив на зустрічі з президентом. Я дуже її обґрунтував. І я сказав, що якщо суспільство буде бачити, що відбувається протистояння на найвищому рівні, всі чиновники від Києва і до районних міст, вони будуть ще з більшою заповзятливістю роздувати це протистояння. Я тоді сказав, і я це говорю публічно дуже, дуже часто, у всі часи Україну знищували міжусобиці, взаємоборотьба. Я як історик можу навести тисячолітню історію, як прокляття, але всі пам'ятають п'ятий рік. Це було зовсім не так давно, коли ми все втратили, коли помаранчевий Майдан, який переміг, і вся нація, і весь світ дивились з надією в майбутнє, оцим протистоянням, отим взаємознищенням фактично призвело до реваншу. І сьогодні ті ж сценарії, які, я впевнений, накидаються зовні і намагаються технологіями і новітніми технологіями ці скандали роздувати, це той самий сценарій сьогодні і для України планується. І тому найголовніше – це щоб на найвищому рівні було продемонстроване бажання єдності, бажання йти плече в плече. Тільки таким чином можна зупинити всі ті хвилі емоцій, які йдуть в низах. І тому вважаю, незалежно від змісту, сам факт заяви президента, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради про єдність і про бажання спільно проводити реформи, Це один з механізмів, наголошую, один з механізмів припинити цю турбулентність. Вона не має перспективи. І немає іншого формату коаліції в українському парламенті. Я згоден, є величезна кількість труднощів. Я згоден, є багато і помилок. Але реформи проводяться в клопіткій, повільній щоденній роботі. Зупинити цей процес – це найгірша послуга сьогодні для України. Я займаюся багатьма сферами, в тому числі антикорупційною. Ми дійсно створюємо одне з найкращих антикорупційних законодавств на європейському просторі. І це клопітка робота. Поетапно антикорупційне бюро, антикорупційний прокурор, відкриті реєстри. Це клопітка щоденна, інколи невидима робота, але яка вже дасть результат з наступного року.
Ну, давайте одразу тоді про це так само запитаю, тому що анонсується буквально на завтрашній день звіт Єврокомісії щодо нашого виконання плану візової лібералізації, але ті ж самі європейські е, чиновники наголошують на тому, що імплементований, тобто о, почне працювати оцей безвізовий режим лише у випадку, якщо Україна все ж таки остаточно виконає всі ті умови, які е, були е, з самого початку озвучені. Серед цих умов це е, все ж таки доопрацювання закону про, про створення Нацагенції з повернення і управління е, незаконно виведеними активами, а також антикорупційна прокуратура і її незалежність.
Агенція.
Це робота в тому числі і парламентарів. Які прогнози?
Я займався тим безпосередньо багато часу. Я очолював робочу групу, власне, по тих е, законах, які називались по законах по візовій лібералізації. Я весь час наголошував, це перше все закони, які створюють механізм боротьби з корупцією. І вони були розроблені європейськими експертами, подані в парламент. І, на превеликий жаль, для багатьох депутатів стало дуже важливим вичистити дуже багато важливих норм з тих законопроєктів. Ну, зокрема, коли йдеться про агенцію, про конфісковане майно. От для багатьох депутатів стало важливим, щоб не було в агенції права управління конфіскованим майном. Бо, на жаль, дуже багато наших чиновників, які мають в давні часи здобути майно, вони остерігаються, що воно може торкнутися і їх. І під час прийняття тих законів, я навіть тоді не коментував після їхнього прийняття цей процес. Кілька ключових норм було вилучено з тих законопроєктів. Сказали, європейців переконаємо. Якось ми європейцям переконаємо, що це і є то, що вони просили. Але воно призвело до того, до чого і мало призвести. Європейці чітко вказали, ці норми, які стосуються конфіскованого майна, здобутого корупційним шляхом, мають бути повернуті в тіло тих законів, які були подані. І я попереджав про це, до речі, і президента, і депутатів.
Що європейці, пропонуючи нам приймати це законодавство, вони думають перш за все про українських громадян, про те, що в державі був ефективний механізм управління державою. І нам не треба думати, як обманути європейців. Бо обманути, я говорив, ми хочемо не європейців, а власне громадян. Щоб це майно, яке було здобуто корупційним шляхом, лишилось недоторканим для слідчих, для прокуратури, для агенції, яка, власне, ефективним має стати інструментом по арешту того майна. Зараз я сподіваюся, що ті, які я говорив застереження, будуть враховані. Я сподіваюся, що ми зможемо зараз без дискусії внести поправки вже в діючі закони. Добре, що ми їх прийняли. І про конфіскацію, і про арешт майна, і про створення агенції. Бо ми виконали дуже об'ємну важливу роботу. Тепер необхідно буде внести кілька поправок, і я думаю, що ми зможемо ці поправки підготувати, підписати на рівні представників усіх фракцій, і вже без дискусій і без отаких політичних дебатів в парламенті внести правки вже в діючі закони.
Ви бачите політичну волю в усіх фракцій, які представляють коаліцію, от до цього?
Ви знаєте, що коли ці закони приймались, я раптом відчув, який величезний опір. Ми прийняли дуже багато важливих законів. По тому, щоб відсікти олігархів від газової сфери, від нафтової сфери, я бачив опір. Але бачив опір певних груп. А тут я відчув дуже широкий опір представників самих різних фракцій. Всі, хто мають відношення до бізнесу і мали відношення до бізнесу в останні десятиліття, вони так, знаєте, не по залу вертикально, а горизонтально таки робили тихий опір. Але я дуже сподіваюся, що відчуття відповідальності і розуміння, що без цього не буде безвізового режиму для українців, що кожного голосування це буде відповідальність кожного за політичне рішення, я сподіваюся, що воно візьме верх над тим тихим опором і відсутністю політичної волі. Я сподіваюся, коли ми зможемо ці поправки за дуже чіткою рекомендацією, дуже чітко оформити законопроект, я думаю, що особливо, коли буде велика увага суспільна, коли буде велика увага, в тому числі інформаційна, щодо тих поправок, я дуже вірю і дуже розраховую, що вони будуть внесені в зал і будуть проголосовані.
Ну і ще одне питання, знову ж таки, щодо прогнозів. Звіт, який Єврокомісія оприлюднить, скоріш за все, позитивний, його принаймні так анонсують, він стимулюватиме до конструктивної роботи? Чи навпаки, ну, якщо позитивно прийняли, а може тоді...
Я думаю, ну, він буде завтра.
Угу.
Ми завтра зможемо побачити, як він буде виглядати. Але я знаю, що, власне, і відтяжка повідомлення про цей звіт було зумовлено з тим, що коли європейці проаналізували законодавство, вони побачили, що ряд важливих функцій тих законопроєктів є вилучені.
Угу. Угу.
Це був сигнал.
Я думаю, так, я думаю, це буде або формально, чітко зазначено, що необхідно внести поправки і зміни до закону, або буде неформальний передана інформація, що якщо ви не приведете у відповідність до європейського стандарту агенцію по боротьбі, по виявленню і е, вилученню управління корупційними активами, ми, на жаль, не зможемо прийняти кінцевого позитивного рішення. Тому або формально це вже буде вказано в звіті, або неформально буде передано на найвищий рівень ця інформація. І я думаю, що потім парламент зможе швидко і ефективно ці зміни внести. Але завтрашній звіт буде позитивним, це буде останній звіт. І багато скептиків, які говорили, для чого ми стільки тут дискутуємо, нам ніхто ніколи не дасть безвізового режиму. Всі скептики, як і багато по інших питаннях, які говорять, ніколи цього не буде, вони побачать, що Україна дійде до цієї позиції вже наступного року, коли українські громадяни будуть без віз, без принизливих черг їхати за кордон і будуть себе відчувати вільними людьми в вільному світі. Я, зрештою, нагадаю, що, власне, питання європейської інтеграції це і було тим ключовим питанням, яке спонукало до виходу на Майдан. Це було два роки тому. І є величезний обов'язок.
І, до речі, коаліцію об'єднало. Це теж те питання, яке є базовим для коаліції. Давайте поговоримо про день сьогоднішній і про ще один виклик перед парламентом, перед країною. Маю на увазі бюджетний процес і податкову реформу. З огляду на те, як виглядало сьогоднішнє засідання, до речі, планувалося інші питання, але сфокусувалося воно саме на бюджетному процесі, виглядало воно досить контроверсійно. Позиції, які були озвучені фракціями, виглядають непримиренно. Ну а зрештою, алгоритми дій теж виглядають дуже, ну, різними. Прем'єр пропонує якийсь проміжний варіант, тобто ухвалити все ж таки нові ставки податків, на їхній основі у першому читанні ухвалити бюджет, але запроваджувати його не з першого січня, не з першого лютого, а десь там в процесі обговорення. Батьківщина, Самопоміч, їхні представники з трибуни взагалі назвали процес траурним. Представник, точніше лідер фракції блоку Петра Порошенка Юрій Луценко каже про те, що е, пропонується відкласти взагалі податкову реформу і ухвалити бюджет на старих податках. Який зі сценаріїв і, ну, фактично, от робоча група, ви, до речі, ми вас висмикнули з неї, як вона проходить і які шанси на конструктив?
Так. Вже пройшло десятки годин дискусій, розмов, і вони продовжуються. Я коротко окреслю, в чому є ключовий момент, який викликає дискусії. Ідея полягала в тому, що прийняти новий податковий кодекс і формувати бюджет вже на основі нового податкового кодексу. Таку і зробив уряд пропозицію для парламенту. Пропозицію і нового податкового кодексу, і на основі цього податкового кодексу пропозиція бюджету.
Є там багато контроверсійних е, речей. Що для мене є важливо? Для мене є важливо сто мільярдів на Збройні Сили України. Передбачено нарешті підвищення сім тисяч для контрактника нашого воїна, які на передовій захищають українську державу, чотирнадцять тисяч для командира бригади. Тобто при всіх економічних труднощах питання національної безпеки лишається пріоритетним. Але, звичайно, в багатьох питаннях є дискусії. І вони часто стосуються, власне, податкового кодексу. Яка сьогодні була висловлена компромісна пропозиція? Щоб ці два процеси не зводити цілковито воєдино, внести правки до старого податкового кодексу, ті, які ми бачимо найважливішими, які стосуються децентралізації, які стосуються податків, внести правки на основі поправленого податкового кодексу старого прийняти бюджет, а новий податковий кодекс прийняти тільки в першому читанні вже вівторок, і відповідно доопрацювати його і умовно в лютому місяці поставити його на голосування. І ця компромісна пропозиція, яку, до речі, висловив Юрій Луценко, вона знайшла загальне розуміння в залі, бо вона дозволяє відокремити два процеси.
Угу.
Дати можливість довше часу для допрацювання нового податкового кодексу, а ті зміни, які необхідні, які нагальні сьогодні, внести як поправки в старий податковий кодекс. І зараз робоча група, власне, працює власне цим варіантом. Непростий цей шлях. Складний, як і кожного року прийняття бюджету є складним. Але я, як і був, і залишаюсь оптимістом, і я вірю, що всі ці дні, в тому числі і вихідні дні, депутати активно попрацюють, і вже наступного тижня, вівторок, податковий кодекс, четвер бюджет, ми зможемо вийти на позитивне голосування, хоча всі налаштовані і всі розуміють, що дуже можливо, що нам доведеться працювати і два тижні підряд, що дуже можливо.
Тобто і тридцять першого грудня ми теж можемо спостерігати ухвалення.
Е, так, це <laughs> величезна можливість. Ми поміж депутатами жартуємо, що, е, на жаль, так бувало багато років, і налаштовані на те, щоб дискусії ми провели всі професійні на максимальні, і навіть якщо доведеться працювати ще один пленарний тиждень, усі знаходяться в готовності працювати ще один пленарний тиждень, хоч, звичайно, ми все зробимо можливе, щоб всі дискусії відбулися на рівні робочої групи, щоб вже в залі в парламенті ми змогли виходити вже на такі рішення, в яких досягнутий вже компроміс. Уряд сьогодні зробив свій крок. Він вніс в податковий кодекс і бюджет. Тепер парламент, парламентські комітети мають внести свої пропозиції і на основі тих пропозицій вийти на єдиний узгоджений документ, який в залі буде мати підтримку і який буде більшість в залі.
До речі, є ще низка надзвичайно нагальних законопроєктів, які теж потребують швидкого вирішення. Серед них, зокрема, і визнання окупованою територією ту частину, яка, ту частину України, яка по факту є окупованою. Це і скасування зони вільної торгівлі із Кримом, нарешті на законодавчому рівні.
це зафіксувати. Це і оновлення складу Центральної виборчої комісії, це і ситуація, яка зависла із Кривим Рогом і виборами там.
Звичайно. Повністю з вами згоден.
Як
Кожне з тих питань надзвичайно важливе. Ви знаєте, і я, і мої побратими з депутатської групи самооборони Майдану, ми ще в червні внесли законопроект стосовно окупованих територій. І там ми визначили цілий ряд важливих моментів, що якби вони були прийняті як законодавчий акт, це би не призвело до громадських е, дій і до блокади громадськими силами. Це повинна робити держава Україна на законодавчому рівні. Зокрема, там передбачено скасування зони вільної торгівлі в Криму, яка стала просто чорною дірою, тому що український товар йде туди без будь-якого мита, і потім він прямим шляхом може опинятися в Росії. Відповідно, таким чином ми фінансуємо економіку держави-агресора, яка ці кошти спрямовує на війну проти України. І це цим законом передбачено скасування зони вільної торгівлі. Передбачено також і зупинка контрабанди, якою, на жаль, і з обох сторін недоброчесні бізнесмени користаються, наживаючи кошти, мільйони на крові наших хлопців на воєнних діях. І цей законопроект ми наполягали і будемо наполягати, що він був включений і проголосований ще до Нового року. Це дуже важливе питання, і це питання, яке для мене особисто є дуже важливим. Так само по Це Ве Ка. Ще в червні закінчились повноваження дванадцяти з п'ятнадцяти членів Це Ве Ка. Був довгий процес, коли фракції давали свої пропозиції. Але, якщо я не помиляюсь, двадцять шостого листопада були подані останні пропозиції. Від блоку Петра Порошенка були подані останні пропозиції. Народний фронт дав свої пропозиції ще до того. Отже, ми маємо завершений пакет пропозицій, які подані президентом, і тепер, згідно закону, президент має дати подання в Верховну Раду, і я теж глибоко переконаний, що це питання не може бути відтягнуте на після свят і після Нового рік. І ви дуже правильно зазначаєте, це один з тих важливих рішень, які Верховна Рада повинна прийняти ще до Нового року. Так само, як стосується Кривого Рогу. На жаль, ми не змогли, по-моєму, там десятого грудня набрати необхідну кількість голосів. Це теж це питання, яке ми повинні вирішити. І тому я говорю з повною відповідальністю. Верховна Рада, якщо не прийме всі важливі закони до двадцять шостого грудня, повинна працювати далі, поки всі важливі для держави завдання не будуть виконані, поки всі рішення не будуть прийняті.
сил вам і витримки.
Дякую вам.
Дякую за це інтерв'ю. Андрій Парубій, заступник, перший заступник голови Верховної Ради України, був сьогодні нашим співрозмовником у програмі «Погляд». Дякую за увагу. До зустрічі.